Привіт всім гравшим чи ні, Frostpunk. Зараз я контекст встановлю. Так ось, раптом без всякого відома бухнув мороз. Хоча спочатку це здавалося якимось просто аномальним, і багато людей вважали, що він розтане, але ні, все ставало тільки гірше і гірше. Да так що ж в самому Лондоні вже зазвичай стали голоди і бунти, і чаще всього голодні бунти. А холод не втікав так, що Англія аж розвалилася, корона продана, а також проходить лотерея на виживання. Так ти вже напевно питаєш, чому в Лондоні голод, куди вони поїхали? Колонії вдарив холодний шторм і все, що там жило, тепер там не живе. А люди поїхали у крижане нічого, там буквально нічого нема, крім генераторів і пару міст. А чому до людяного нічого? Ну, там було просто багато ресурсів, а по-перше, вугілля для топки генератора. До речі, там були не тільки англичани, а й ще й інші народи, але це пізніше у інших проходженнях розповім. Так ось, ми якось добралися до генератора, але загубили нашу групу. У штормі, але ми знайшли генератори, тепер ми повинні їх знайти і привезти в город. А також не здохнути тут у кризі. Першим же ділом підписуємо закон про безпечну працю дітей, тому що я хочу піти через вугледобувальники, бо вони ефективніші, чим шахти на початку грі. До речі, домики починаємо будувати тільки тоді, коли вони нас попросять, бо це халявний буст до надії. До речі, потрібно не забувати вмикати генератор на ніч десь в двадцять два нуль нуль до шести, а потім можна вимкнути його, ну, щоб хворих було менше. Надзвичайні зміни я взагалі не використовував, а підписав я їх раді іншого закону, який відкривається після них. До речі, доки не будуть перших холодів, то люди можуть працювати на вулиці, це ефективніше, чим працювати в пунктах збору. Коли діти раняться, то завжди їх відпускаємо. Розширені зміни я використовував на всіх робочих місцях і навіть не було івента про втому на робочому місці. Також тут дуже важливе розділення на житлові та робочі райони. Так можна економити на опаленні. Підписуємо супчик, тому що він не б'є по здоров'ю населення, а всього лиш б'є по невдоволенню, яке буде дуже сильно низьке. Маяк краще вже вивчити. Кладовище потрібно підписати, щоб не було івента про смерть і щоб ми не загубили одного робочого. Обіграчі потрібно вивчити швидко, щоб обморожень не було, так як лікувати зараз ми таких не можемо. Посилені дитячі пайки? Ні, задорого для майбутнього. Лісопилка ефективніша, ніж крижаний бур на старті, ну і Паровоядрене потрібно використовувати. На сталевий міст, тому що там автоматон, а ось і наші прийшли. Радикальне лікування, тому що після лікування вони покидають палату і йдуть додому, але вже не можуть працювати, але потім можна їм поставити на ноги спорт. Але потім можна зробити протези, і вони будуть вже працювати. А ще потрібен спеціальний дим, щоб не вони не самогубством не займалися. Для нових мешканців будуємо новий район, а ось і автоматон. Розбирати його не потрібно, так як він може працювати у холоді двадцять чотири на сім і навіть, навіть нічого не просить. А ось і вугільний район. А ось і закладений складний район. Тут буде залізний район, і там буде працювати автоматон. І десять людей, тому що, ну, я не будую автоматони. А тепер можна переносити дома до генератора. До речі, вже запаси вугілля на карті підійшли до кінця, і тепер потрібно запускати вугільний район, тому нам потрібно було збирати так багато людей. Підписуємо протези, щоб дати надію на протези для одного челіка, який сидить в спеціальному домику. А ось і цей вінтерхоумець іде. Нам потрібно вертатися в замерзлий, мертвий, без їжі Лондон, щоб просто там здохнути. Така мотивація в самих лондонців. І чому вони не хочуть залишитися в теплому місці? І вони вже людей на бунт підштовхують. Ну все, я вам зараз покажу, як тут мене бунтувати. Надію в унітаз просто вони злили. Я виберу порядок. Я виберу порядок, з ними місто планувати легше, а ще мені подобається їх стиль і червоний колір. А, о, як красиво виглядає башеньки. А, точно, я же патруль підписав.
Якщо лоб, то лоб.
Тюрма. Тюрма.
Але не був в аварійному стані, але е, ми бачимо його стан, вже він втомився від часу з одного боку, з іншого боку, те, що були порушені норми експлуатації, під де були, стояли мафи, де був
Агітатор. Агітатор. Який великий красивий будмайданчик я запланував. О, до речі, я вперше бачу таку катсцену, а зараз я помовчу, щоб ви подивилися. Ми будемо разом, лондонці не захоняємо. Коротше, це дуже прикольно. Бачу таке вперше. Перші біженці. А зараз тут небагато хворих, але і в мене надія на те, що моя система охорони здоров'я витримає. На кінець той самий каліч, який всю гру чекає на протез, отримує його. Так, я спеціально для нього її вивчив. І після того, як вона все виготовила, я її зніс. Друга хвилі, всі хворі, третя хвиля, більшість тяжкохворих. Боже, яку я криву дорогу збудував, перебудую. А ні, стало ще гірше, та й кривіше.
І так, я реально хвилююсь, що мене не вистачить заготовити їжі. Я вирішив, що кухня просто не може проробити всю їжу завчас, е, всю їжу завчасно, і знаєте, і знаєте що? Так і виявилось. Також після того, як збудував третю, але щось більше не стало. Боже, калічі, дорогу збудувати не можуть. Вугілля, до речі, на одинадцять днів вистачає, можна вимкнути район вугілля. Ого, НАТО лютує? НАТО лютує, хоча все гаразд. А, їм дерево потрібно. На жаль, теплішими дома людей не стануть, але я все одно їм дам три повних склади дерева. Буря почалась, мінус дев'яносто, нормально, мінус сто, взагалі не чую холода. До речі, працюють лише кухні і споруди порядка і лікарні. Мінус сто десять, якщо що, вже злегка прохолодно. В мене парове ядро, тому пихаю його туди. Мінус сто п'ятдесят. Вже форсаж не допомагає. Ох, як невдоволені полетіли. Добре, що в мене немає ешафота. А так я вже програв. До речі, так злетіло, тому що я вимкнув кухні і в людей сильно бомбить. Хоча один холодний день можна і не поїсти, а то по дорозі замерзне. Взагалі легко, навіть не відчув. Хоча це може бути і добре, тому що мене зараз вигнали з міста.
Мікро-макро-обзорчик.
Графіка. Красивий сніг, сліди людей, десять з десяти. Музика. Й- Офігенно, я навіть переслуховую саундтрек гри, дванадцять з десяти. Сюжет у симуляторі міста. Є сюжет, Карл! І не тільки, який я озвучив в началі, і ще місцевий. Теслоград, там був правив Тесла, і він вигнав всіх хворих, а пав він у експерименті, і сам Тесла лежить у пещері і гниє. Люди, які відправили найсильніших і найзагуртованіших, які загинули, а ми їх знайшли. Діти, які відправили з вчителями з Вінтерхолма, які пішли за їжу і зникли. сім з десяти. Оп- оптимізація вісім з десяти. Також я додам спеціальний бал для сценаріїв. Новий дім. Важкість середня, не сильно складно і не сильно легко, так щоб навчитися грати піде. Людей достатньо і вони не прибувають хвилями через кожний день. Стартових ресурсів вистачає до того, щоб ти вже вивчив інші способи його видобутку. І ще я додам, я не буду проходити мости, так якщо не туди поставити міст, то все, ти економічно програв.
І розвиватися в тебе не вийде. Нескінченний режим також відлітає, так як він нескінченний, і прикольчиків не вийде, хоча можна грати на хардкорі, але мені не подобаються хардкорні ігри,